Дуже люблю Євангеліє, але особливо, напевно, Євангеліє від Йоана. Дуже люблю, тому що з однієї сторони глибина, а з другої сторони напруга, яка є в цих стосунках Ісуса, як і сьогодні чуємо, як Він розмовляє з фарисеями, його навчання не поміщається в них в голові, в серці, і вони хочуть його вбити за те, що Він їм говорить. Особливо хочу звернути нашу увагу на цю фразу. Це продовження восьмого розділу, який вчора ми теж на літургії читали. Ісус говорить: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Ісусе, що це значить? Зберегти своє слово. Що це за обіцянка? Не побачить смерті навік. Але юдеї, які його слухають, відповідають йому: тепер ми довідалися, що ти біса маєш. Авраам помер, пророки померли, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Ну і цей цілий восьмий розділ, він такий повний напруги. Ісус називає цих потім фарисеїв, юдеїв, що вони лицеміри, лукаві, живуть в брехні, ну і що отець їм диявол. Отець їм диявол. Як це так? Ну і продовжує Ісус, тому що ваше серце не може вмістити мого слова. Не може вмістити мого слова. Ваше серце не може вмістити мого слова. Що значить ваше серце не може вмістити мого слова? Чи наше серце може вмістити Слово Ісуса? Чи може вмістити Слово Ісуса? Ну, дам вам простий приклад. Ісус говорить, не судіть. Не судіть. Благословляйте замість того, щоби судити. Моліться за ворогів ваших. Моліться за ворогів ваших. Благословляйте тих, хто вас проклинає. І ви знаєте, я зустрічаюсь постійно з тим, що люди не в стані дотриматися цього слова. Бо вони легше нарікають, тобто злословлять, легше їм осудити і за ворогів своїх не моляться. А якщо за ворогів не моляться, то що вони зроблять? Вони зляться на них, вони обговорюють їх, вони продовжують помножувати зло.
Ну і що? В таких людях не вміщається Слово Ісуса. Вони не зберігають Слово Ісуса. І не зберігаючи Слово Ісуса, не досвідчують життя вічного. Ну бо не можна досвідчити життя, яке хоче дати Бог, якщо не зберігати Його Слово. Ісус говорить: шукайте найперше Царства Божого, а решта вам дасться. Не турбуйтеся про завтрашній день. Завтрашній день про себе сам потурбується. Достатньо лиха сьогоднішньому дня. Дню. Сьогодні шукайте Бога. Тепер шукайте Бога, не завтра. Сьогодні молись, не завтра. Сьогодні посповідайся, не завтра. Ще сьогодні зроби це, не відкладай на завтра. А ні, робота, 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 робота. На першому місці робота, турбота, а потім молитва, потім Бог, потім Слово Боже. Людина втомлена приходить додому і пробує молитися, вже немає сили. Чому? Тому що шукає не Царства Божого, не Бога шукає, а турботи, турботи, так багато всього, Отче, немає часу молитися, що ви хочете, так багато треба зробити. А ти почни класти молитву на перше місце, а решта буде складатися. Решта буде складатися. А ми ставимо наперед наші проблеми, наші стосунки, наші хвороби, наші страждання, наші страхи. Вони йдуть перед нами, а не Слово Ісуса. На початку було Слово. Скільки раз ви від мене чули, починає день з читання Слова Божого. Ну добре, з гігієни, з кави і відразу читай Слово Боже, якщо не можеш. Можеш без кави, почни день з пошуку Христа, щоб Його Слово прийняти, щоб Його Словом насититися, щоб пізнати істину. Бо Ісус в цьому восьмому розділі ми вчора чули теж чітку вказівку, каже: якщо ви будете перебувати в моєму слові, якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви мої учні. Тобто, справді ви мої учні, якщо будете перебувати в моєму слові. Як це перебувати в твоєму слові? Ну, спочатку його треба слухати, це слово, а потім його берегти. Якщо говорить Ісус, молися за ворогів твоїх, тоді потрібно виконувати це, молися за ворогів твоїх. Я, буває, от недавно навіть мав такі випадки, що говорив з певними братами в Христі, які ділилися зі мною своєю біллю, що їх скривдили.
що їх хтось скривдив. Я послухав, співчував, а потім запитався, а ти молишся за ворога свого? Як то, чи молитися за ворога свого? Він же мене скривдив. Ну добре, але він твій ворог? Ну так, він мій ворог. А що говорить Ісус? Моліться за ворогів ваших. Благословляйте тих, хто вас кривдить. А для чого це? Щоби та образа тебе не з'їла. Щоби вона тебе не зжерла. Тому що образа, вона як рана, яка, якщо їй дозволити жити, вона тебе з'їсть. Тому потрібно молитися. Моліться за ворогів своїх, в першу чергу для того, щоб моє серце перебувало в слові, не щоби дух осудження, жалю, ненависті панував наді мною, а щоби дух любові до ворога, тобто щоби сам Ісус перебував в мені. І тоді Ісус каже, якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви мої учні, не тому, що ви охрещені, навіть не тому, що ви в храм прийшли, ви мої учні, а тоді, коли ви зберігаєте моє слово, коли живете так, як я вас вчу. Так, ми падаємо, так, ми маленькі, ми повторюємо, але властиво зусилля вкладаємо в те, щоби те, що Ісус сказав, те й зробити. А коли ми це робимо, відбувається чудо. Ми пізнаємо істину, і істина веде нас до свободи. А істина в тому, що наш ворог – це поневолена демонами людина, яку теж хоче Бог визволити. Теж хоче Бог визволити ворога нашого. І Бог не хоче, щоб ми примножували зла через ненависть, і осудження, і обговорення. Він хоче, щоб ми стали на Його сторону, щоб ми з'єдналися з Ісусом і свої страждання з'єднали з ними, і щоб вони мали сенс, щоб наша рана, наша біль мала сенс. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Прости їм, бо не знають, що чинять. І тоді будете синами Всевишнього, бо Він милосердний і до доброго, і до злого. Як до цього дійти?
Перебувати в Слові Ісуса знову і знову, занурюватися в Його Слово, дозволяти, щоб це Слово нас проникало, пробувати, практикувати, благословляти, молитися і досвідчувати, як ми рухаємося Його Словом, Його силою, Духом Святим через істинну свободу і доходимо до єдності з Ним і досвідчуємо вічне життя. Вічне життя. Тому Ісус каже, хто зберігатиме моє слово, той не помре повік. Як не помре повік? Бо він з вічним з'єднується вже тут на землі, і страх смерті зникає. Страх смерті зникає. Коли єднаєшся, ми бачимо Ісуса, який молиться в Гефсиманському саду і боїться страждань, але Він іде до Отця, і Отець його зміцнює, приходить ангел, зміцнює його, і страх смерті його залишає. Далі, коли ми бачимо Ісуса на смертній хресній дорозі, бачимо Його повного сили, хоча і дуже великі страждання переживає. Властиво, так і святий Стефан, перший мученик. Коли його каменюють, він відкриває очі і говорить: я бачу небеса відкриті, я бачу Всевишнього, а поряд з ним Сина Чоловічого. Або коли святий Мартин помирав, покровитель нашого храму Закарпаття, парафії, він помирав з лагідністю, з відкритістю, він бачив відкриті небеса. Святий Домінік, він коли помирав, його брати над ним плакали, він був повний радості, говорить: брати, не плачте, я вам більше принесу добра і благословень після моєї смерті, ніж за життя. Не плачте. Тому що вони, зберігаючи, перебуваючи в Слові Божому, досвідчили єдність з вічним, з Богом. Про це Ісус говорить. Але це зрозуміти людині, яка хоче розумом зрозуміти, неможливо. Це можливо досвідчити тоді, коли людина йде за Ісусом, коли вона Його Слово споживає, коли вона Його з'їдає, як пророки, яким приходив ангел і казав: з'їж це Слово, спожий це Слово, живи згідно з цим Словом.
Про це Ісус говорить сьогодні, коли говорить: воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. Це є добра новина, яку нам Воскреслий вже приніс. Нехай ці свята, цей час страждань, він не буде зосередженістю на стражданнях. Хай буде зосередженістю на тому, який переміг, який в наші страждання входить зі своєю силою. Хай так веде нас Дух Святий, щоб ми досвідчували повноту життя вже тут, в часі, де є немало страждань, смерті і втрат. Амінь.